Усім привіт! І сьогодні я вам розкажу і покажу про наших котенят. Як бачите, їх троє. Дата народження 5 червня 2023 року. Їм вже місяць і один день. Ми поки не можемо визначити, хто із них хлопчик, а хто дівчинка. Це поки складно. Треба трошки почекати, і ми зможемо визначити. Їхня мама мандрує в пошуках їжі, щоб дати їм молоко, так як вони не можуть поки пити, їсти щось, кашку, м'ясо, тому що це для них поки що тяжка їжа. Вони живуть на чердаку, і ми маємо їх провітрювати, бо там жарко. І ще ми маємо їх охороняти від кота, бо він може їх задушити, і він тут ходить, але це не наш кіт. І ми маємо їх провітрювати, тому що на чердаку, ну, тобто ми кажемо на горі, жарко. Ну все, дякую, що ви подивилися це відео. Якщо ви хочете, щоб я ще знімав, то пишіть. Всім до побачення, гарного дня, щастя, здоров'я. Пока.